Іспанська для наших з нуля до А два. Вітаю і запрошую до чергового епізоду із нашого модуля розширення лексики. Сподіваюся, що це буде і цікаво, і корисно. Hola y muy bienvenidos al nuevo episodio de nuestro módulo de ampliación del vocabulario. Espero que esto sea divertido y útil. Нагадую, що варто зазирати в опис до відео, там буде посилання на канал у Фейсбуці, звідки взяті е, сьогоднішні анекдоти. Їх буде декілька. Cari, ha venido la vecina a por un poco de sal. ¿Qué le digo? ¿Sal gorda? Me gusta. Fuerte y directo. Voy. Eh, espera, Paco. В чому тут справа? Тут гра слів. Sal gorda означає груба сіль, крупнозерниста. Але якщо би ми сказали sal, кома, gorda, то це означає вийди, товста. Те, що зрозумів чоловік, коли жінка перепитала sal gorda, сказати їй таке, чи вона запитувала, яка сіль їй потрібна. Me gusta, мені сподобалася ця форма. Тобто sal gorda, вийди, товста. Fuerte y directo. Сильно сказано і прямо. Voy, тобто йду сказати їй це. І жінка перепитує: е, чоловіче, куди ти? Пако, стой, я не те хотіла сказати. А тепер маємо для порівняння. Sal gorda, вийди товста, або sal gorda – це крупна, крупнозерниста сіль. No tengo sal fina, solo sal gorda. У мене немає дрібної солі, є лише крупна. В іспанській мові в спілкуванні між друзями обзивати один одного такими словами, що в інших культурах за це можна було би отримати по писку, як кажуть, в іспанській мові це якби сприймається набагато м'якше. Тобто, sal gorda, que queremos verte bailar, виходь, товстуха, ми хочемо побачити тебе танцюючою або твій танець, якщо дослівно. Бо bailar в даному випадку виступає як іменник. Наприклад, cabrón, що означає козел, друзі між собою можуть називати один одного cabrón, і на це ніхто не ображається. Мало того, cabrón – це козел, а самка – це коза. Так от, дівчата інколи між собою одна одну називають cabrona. Тобто, якби жіночий іменник жіночого роду від слова cabrón. Але це все тоді, коли довіра є досить висока, коли за це ніхто не буде ображатися. Тобто, отакий спосіб підкреслити дружні стосунки через вживання отаких грубих негарних слів.
Hola, buenas tardes. ¿Me dan un billete para el AVE? Aquí tiene, son setenta euros. Sale por la vía dos a ciento veinte. Qué lento. Yo pensaba que iba a trescientos diez kilómetros hora. Тут гра слів. Дуже важливо, що тут, коли ми говоримо про AVE, взагалі AVE, скорочення, воно означає Alta Velocidad de España, тобто високошвидкісний поїзд іспанський. Але саме слово AVE, якщо б ми його написали маленькими буквами, означає птах. От таке, така гра, скажімо, слів. Оце скорочення співпадає із словом птах. Коли ми говоримо про asiento veinte, то це двадцяте сидіння, двадцяте, двадцяте місце. Але якби ми сказали окремо А і замість С Т міжзубове, asiento veinte, то виходить от що. На швидкості сто двадцять кілометрів. Хоча поїзд реально рухається триста кілометрів на годину з копійками. Таким чином, оця гра слів asiento veinte означає при ста двадцяти кілометрах і asiento veinte – сидіння номер двадцять. Voy a Madrid en el AVE, тобто їду до Мадрида швидкісним поїздом. El AVE tarda menos de dos horas de Valencia a Madrid. Оцей швидкісний поїзд. Tarda, пам'ятаєте, як ми говорили про це, що таке tarda? Це спізнюється або, або витрачає час. Тобто затримується фактично те, що він витрачає на дорогу. Поїздка від Валенсії до Мадрида триває менше, ніж дві години. Реально, в залежності від того, куди поїзд прибуває. Раніше він йшов на станцію Аточа і доходив туди за годину сорок. Зараз е, цю станцію, яка приймає поїзди швидкісні з Валенсії, перенесли на Чамартін. Це трошки далі. І тому поїзд рухає, доходить туди на десять-п'ятнадцять хвилин довше, десь майже до двох годин, але менше. Мало того, якщо поїзд швидкісний спізниться на півгодини, то повертають повністю вартість квитка. Хоча в Італії навіть на годину й сорок хвилин якось ми були спізнились швидкісним поїздом, поїзд затримався, ніхто нічого не повернув. El tren sale de la vía tres. Поїзд відправляється з колії три. Так от, vía в залізничному словнику означає колія. Але слово vía ми вже з вами зустрічали в словосполученні, а вірніше в довгому складному слові autovía, це автомобільна дорога. Vía означає взагалі шлях. Lo solucionaremos por la vía legal. Тобто ми це вирішимо законним шляхом. І отут слово vía як шлях. Або por la vía administrativa. Pon el cinturón de seguridad en el asiento trasero. Пристібай пасок безпеки на задньому сидінні. За це, до речі, тут штрафують, якщо не прив'язаний ззаду. Haz un asiento en el libro de cuentas. Слово asiento також використовується як запис в бухгалтерській книзі.
Recepción. Que mi suegra se quiere tirar por la ventana. Sí, oiga, pero eso no es un problema del hotel. Si la ventana no se abre, sí. В чому тут справа? Звертається до ресепшена в готелі, що моя теща хоче себе викинути через вікно. І ресепшеніста йому каже: так, слухайте, це не є проблема нашого готелю. Якщо вікно не відкриється, то це буде проблема вашого готелю. Pregunte en la recepción del hotel. Запитайтеся на ресепшені. La recepción de la señal es muy débil. Прийом сигналу дуже слабкий, тобто сигнал слабкий. Мало того, слово recepción може використовуватись як прийом на якихось урочистостях також. Ha tirado el dinero por la ventana comprando este coche. Або ese coche, це, цю машину або ту машину, тут не наскільки це важливо. Він викинув гроші на вітер, купивши ту машину. Tirar dinero por la ventana означає викидати гроші на вітер, ну, дослівно через вікно. Para celebrar su boda tiraron la casa por la ventana. Tirar la casa por la ventana також означає витрачати дуже багато грошей, не думаючи, не заощаджуючи, не думаючи про майбутнє. Тобто це якби гуляти останній раз. Tirar la casa por la ventana, на своє весілля вони не пошкодували грошей. Anoche, mirando el firmamento, mi pareja me preguntó, Cariño, ¿cómo mueren las estrellas? Normalmente por sobredosis. І тут треба сказати от що. Firmamento – це від слова щось тверде, бо фірма, підпис фірма – це щось тверде, це те, що дає підставу потім для чогось. Так от, оце слово firmamento, воно походить із Біблії, через грецьку, а потім через латину прийшло в іспанську мову. Firmamentum з латини і наше твердь небесна, вони мають те саме походження, це той самий переклад. Firmamento – небо, небосхил. По-нашому, якщо брати такий аналог того слова, то це твердь небесна. Вчора, вночі, дивлячись на небо зоряне, моя пара запитала: Cariño, любий, як помирають зірки? І відповідь була така: зазвичай через передоз. Мається на увазі зірки кіно, там, артисти і так далі. Firmamento parecía una manta brillante. Тобто небо здавалося сяючою ковдрою. El barco por fin alcanzó suelo firme. Отут firme і firmamente, тут той самий корінь. І я для чого його привожу? Тому що оце от firme означає, що що щось тверде. І є ще, наприклад, такий вираз superficie firme, тобто поверхня тверда. Корабель досяг твердої поверхні, твердої землі. Оце suelo firme. Зупини відео лише на хвилину і закарбуй знання собі назавжди.
Якщо це відео корисне, натисни паузу, поділись думкою, залиш коментар чи запитання. Підтримай нас, постав вподобайку і підпишись. Будь з нами щодня, долучайся до нашого WhatsApp і Телеграму. Хочеш більше практики і підтримки? Використай Q R-код, і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.